Неля. Хочу продемонструвати вам нинішній варіант, як виглядає цей светрик. Поки що без рукавів <laughs> і не зшитий. Бачите, тут ще воно на спицях тримається. Я просто хотіла побачити, чи гарно зроблена горловина. Ось так. Гарненько-гарненько. Все це буде в майстер-класі. Безкоштовному, друзі. Тільки дайте встигнути нарізати. Ось так це виглядає. Такий оверсайз. <laughs> Буде гарно виглядати і на стрункій людині, і на пишній. От, і ще маємо тут робити білі рукава. І також білу обв'язку резиночкою. Тож чекайте, скоро-скоро буде майстер-клас. А поки все, всім дякую за увагу і па-па! Також хочу побажати мирного неба та Божих благословінь. Інночка, привіт і па-па!